Доброго вечора, мої хороші. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину. Що буде? Одесу подивимось та Миколаїв. Так хочеться спокою, да? Обіймаю вас. Давайте дивитись, які є загрози, тому що квітень важкий. Розклади по квітню на наступному тижні, бо у нас тут трошки <laughs> світла нема в Харкові. Що працює від павербанків, все вмикаємо. То дають, потім вимикають. Ну, тут щось у нас, щось цього разу дуже сильно ворог нас покошмарив. Херсон найближчі дні. Угу. Темна луна. Затемнення, інфраструктурні об'єкти. Так само, я, напевно, не просто так вам розказала, що у нас то є світло, то нема. Тому що також є така загроза. Відключення, вимкнення інфра... інфраструктури та ресурсів. Жертв хоче, передчуття буде. Таке буде, такий буде момент, якийсь день, що не вийдеш нікуди, знаєте? Що, може, краще й не виходити. Херсон найближчі дні. Ну, як не виходити, да? На роботу ж треба. Роботу і взагалі, і в лікарню. Як без цього? Захист якось буде працювати, намагатись, чутно. Але якась, якийсь тиск, атака, як от нібито масована на місто, коли декілька видів зброї. І знову під'їзди, виїзди з міста. Я пам'ятаю, що вже було так по місту, що казали, що буде ворог перебивати, перекривати. Херсон найближчі дні. Якісь важливі розмови з керівництвом міста. Можуть навіть кудись викликати.
Щоб докладали обстановку, будуть докладати максимум зусиль, щоб відловити людей, які підстежити, які щось здають. Тут прям буде полювання на вороже Д Р Г і на ворогів, які нібито українці. Допомога від спільноти, від жінки якоїсь при владі, як може гуманітарна допомога, підтримка, навіть хтось може приїхати до міста. Є рух на фронті. Хоча залякують, що це не треба робити, що може не треба, що може не зараз, є рух на фронті. За щось будемо радіти. Ну, ви знаєте, що нам в новинах трохи пізніше все анонсують. Дуже гучно. Передмістя дуже гучно. Вони як б'ють, які відстойники. Не знаю, що за відстойники, що за... От щось ні, кудись б'ють в районі. Багато жертв серед військових. Військових везуть, ховають. Везуть і везуть. Там таке відчуття, що звук буде як розкати грому. Херсонщина де окупована. Небезпека для цивільних, ракета може впасти кудись на цивільних. І небезпека по дронах є. Прям показує, що може ракета йти і впасти де люди. Херсонщина, де... О, ні, окупована. Херсонщина окупована. У нас великий план. Ворог по нам б'є. Ми, дивіться, буде дуже гучно на окупованій частині, в кого родичі є. Хто біля лінії зіткнення, там треба буде ховатись, бо наші також будуть обстрілювати великі прильоти. Там от все, що поруч, там буде дуже руйнувати зараз. Прям якась важка зброя зайде на ваш напрямок, наша, наша. І ми будемо бити по тилах. А я так розумію, що вони стоять або в населеному пункті вороги, або біля. Десь вони там мають склади. І ми будемо по ним, по них бити. Я знаю, що у багатьох там є родичі, хто не виїхав. Це ж не значить, що там погані люди, правильно? Це ж не значить, що там всі зрадники. Ні. Люди вдома. Багато хто чекає. Я просто про те, що я кажу родичам передайте, щоб поховалися, щоб, ну, не травмувались. А іноді мені пишуть, що ви там русні бажаєте поховатись. Та ні, русні не, не треба, а нашим треба.
Одеса найближчі дні. Є небезпека прильоту. Спочатку знову ж таки кажуть район. Біля міста перша атака. Дрони літають, дрони літають. Одеса небезпека для цивільних є. Пряма загроза, так показує. Одеса найближчі дні. Відбиваєте атаку, працює захист. Ні, є небезпека руйнувань. Раз. Захист працює. Два. Є руйнування інфраструктури. Три. Захист працює. Є небезпека для цивільних, як відпочивати люди будуть. Але тут загроза не тільки вночі. Тут небезпека не тільки вночі. Передмістя, все, що поруч, все, що портове, також буде під атакою. Ми готуємось до якоїсь важливої операції на море, але ворог до цього, до цього нас дуже сильно буде мучити цивільних нам. Одеса, тримайтесь, Харків з вами, бо ну, я, я вас розумію, ви також тут трошки втомились від тривоги знову. Миколаїв найближчі дні. Руйнування є, небезпека для цивільних, і в місто, і передмістя. Показує, кудись до води ворог хоче поцілити, до портової інфраструктури, до води, по інфраструктурі. Дуже важко буде. Перше щось відіб'єте, але показує і в районі є небезпека для цивільних. Дивіться, тут навіть більше кажуть, що тут навіть може бути не тільки від ракети, а й від уламків. Будьте дуже обережні. І передмістя, і саме місто є небезпека. Тому, миколаївці, тримайтесь. Тримайтесь, ворог, дивіться, він на вас сконцентрований зараз. Карта диявола – це карта ворога. Вишукує захист. Повибивати нам весь захист хоче.